Холостяк, холо, холостяк, саме на мій смак, саме, саме на мій смак.
Продовжуємо оглядати восьмий випуск «Холостяка», і це аж сьома частина. А ви мені напишіть в коментарях, чи реально вам цікаво, коли я розбиваю огляд на такі частинки. Просто я запитувала це минулого разу, і більшість була за те, щоб розбивати на частинки. Але це й мені незручно, і мені здається, що і вам незручно отак кожен, включати кожен раз нову частинку. Чи, можливо, вам зручно, ви щось дивитесь, там потім переключилися, щось робите. Не знаю, напишіть в коментарях. А у нас продовження побачення Надін, Іри і Ірочки. І Тарас придумав дуже незатейливу ідейку приготувати разом вечерю. Не накрив дівчатам, не купив сукні, а пішов до них в той будинок готувати вечерю. Ну, такий уже економ. Але загалом готування разом вечері – це показово. Я хотіла навіть таке шоу зробити. Беремо незнайомі пари, незнайомі чоловік і жінка. Наприклад, в другому сезоні мого проєкту «Кохання з першого відео». Пару слов про цей проєкт. Пам'ятаєте, раніше була любов з першого взгляда. Кому там за тридцять, за сорок повинні пам'ятати. І це так само тільки кохання з першого відео. Чоловіки і жінки обирають один одного, переглядаючи відеовізитки одне одного. І, наприклад, в другому сезоні от вони вибрали один одного і пішли разом готувати. Я їм даю все для страви, ставлю їх на кухні, і вони готують. Як вам ідейка? І, наприклад, готують з прив'язаними одна до одної руками. М? Мені здається, було б цікаво. Що скажете? Таке готування – це як лакмусовий папірець. Видно одразу, хто лідер, хто керує і чи обом комфортно бути такими близькими. А я продовжую огляд, бо щось заговорилася. Але не можу не додати. Шоу вже вийшло, його можете подивитися на моєму ютуб-каналі. Але одна дівчинка не згодна з тим, як її показали. І вона знімає зараз викриття. І я не проти. Хай викриває, як хоче. Мені здається, це буде цікаво. І я опублікую це викриття у себе в телеграм-каналі. Підписуйтесь. Першою на тет, на побачення Іра, Ірочка й Надін, Тарас покликав Ірочку Капелюшок. І вони одразу сіли на диванчик, голова до голови, стали слухати їх саундтрек. Ну, видно ж, що іскри летять. Ну як оце, поки в одних побачення, інші живуть в цьому ж домі і не виходять позаважати. Ну це вже найбільший рівень дисципліни і неспонтанності. Слухають тих редакторів, а як пить дать. Ірочка розплакалася, слухаючи цей саундтрек, а Тарас дивився на неї закоханим поглядом. Ну, в таку тендітність і легкість просто неможливо не закохатися. Вона одночасно і вразлива, і ненапряжна.
Ну і як же без відвертого, справжнього, глибокого поцілунку? Це не те саме, що було з Настею. Хоча їй пророчать друге місце. А Ірочка взагалі має вилетіти після побачення з батьками. Іра поділилася цікавим фактом. Виявляється, Тарас і Іра вже були знайомі, вона приходила на його фан-зустріч, він на неї не підписався і такий дає інтерв'ю: ну як же я на неї підпишусь? Ну як це, як же? По-перше, Козловський просить всіх відмічати його в сторіс для підвищення своєї популярності. І якщо не підписується, то принаймні коментує ці рілси і так далі. Тарас теж міг би відмітити в себе в голові, що є така дівчинка. Мені навіть голлівудські актори відповідали. Зараз я вам розкажу лайфхак, як це було. Ви теж можете використовувати. Була така замечательна соціальна мережа Twitter, поки Маск її не спаскудив, не купив. І я обирала не акторів першого ешелону, типу Бред Піта, там Тома Круза, де в них є менеджери, які відповідають. Я брала таких середнячків. Знаєте, такий Дейвон Бостік, пам'ятаєте, було «Как быть Эрикой» серіал, і це її брат. Потім фільм такий «Щоденник лузера», щось таке, підлітковий. А також він грав в серіалі «Сотня». Він мені сподобався. І я через його родичів пододавала всіх в друзів. І він уже не міг мене не помітити. Ловіть лайфхак, дівчата. Це ж надо, як Іра випросила в Тараса подаруночок. Як хитро, як ловко. Мені б цього хотілося, я хотіла б, щоб ти витягнув мене. Ну це ж треба просто брати і присваювати цей досвід, ці лайфхаки. І саме оця стратегія «мені подобається ось таке, і мені подобається ось таке, а ти вже вибери котре саме», вона ідеальна. Тому що чоловікам не можна натякати, треба казати прямо і довбати. Ясно, що не сильно задовбувати, а саме цілеспрямовано, щоб їм дійшло, бо їм взагалі важко щось доходить. І найкраще в цьому це вішліст. Вона зробила так, щоб йому було приємно подарувати їй подарунок, зробити їй приємно. Це ж і є кекс. Чоловік робить жінці приємно і від того кайфує. Може, я така егоїстична, напишіть в коментарях. Ну, вибачте, такий в мене досвід. І прошу зауважити, це Тарас до неї тягнеться і її цілує, не вона до нього. Я про Ірочку. Надін вирішила пригрузити Тараса трошки своїми конфліктами і налякати, що вона збирається йти з проекту. Збиралася, але це ж і обесцінює її спілкування з Тарасом. Поки одна випрашувала подарунок, інша дарує.
І скільки ж вона таміла, скільки вона розповідала про цей браслет і нарешті надягнула на Тарас. Тарас трохи Надін помацав, а Надін щось натякала на поцілунок. І так недоречно Надін говорить про те, що вона любить спати без одягу. Ну прям якось, не знаю, якось лізе до нього чи що. І тут якось шкода її. Жінка не повинна лізти до чоловіка. Жінка повинна дозволяти чоловікові до неї лізти. Але в загальному мені сподобалось, що Надін проявила ініціативу, дозволила собі отримати від Тараса задоволення, пожмякати, начать цілуватися. Так може лише впевнена в собі жінка. Я не кажу про Надін впевнену, але взагалі ініціативу проявляють впевнені жінки, впевнені в своїй красі, в своїй бездоганності. Захотіла, почала робити. Тарас пожартував, ну що, вимикаємо світло, і катав ту Надін по собі, перекидав. Ну це й називається петінг, тіло до тіла. І як це все-таки некрасиво. Спочатку з однією поцілувався, і через п'ять хвилин з іншою. Добре, що вони здають аналізи перед проєктом. Вдруге вже про це вам кажу. Тарас повів Іру на тет в її кімнату, і його налякав срач. Боже, це так смішно.
Я просто, я такого срача не бачу взагалі.
Хто його виховував? Я хочу вже побачити це, цю зустріч з мамою. Яка там мама? Вона ж йому казала, бери охайно, бери хазяйновиту, бери таку. Ну такий ю ес ес ар, ну така консервативність.